Добрий день, малята! Пропоную сьогодні вам зліпити яблучко, таке гарне, красиве та дуже вітамінне. Малята, нам сьогодні знадобиться пластилін, дощечка, стека. Ми з вами беремо пластилін червоного кольору. Відриваємо від нього шматочок та розм'якшуємо його у своїх рученятах. Розминаємо пластилін, а потім скочуємо його у кульку. Можна на дощечці, можна у ручках скочувати у кульку пластилін. Ось така гарна кулька у нас вийшла. Тепер час взяти зелений пластилін і беремо від нього малесенький шматочок. І також з нього робимо кульку. А потім ковбаску, ось так, як я. Приліплюємо цей хвостик до нашого яблучка. І беремо ще один шматочок зеленого пластиліну та скочуємо його у кульку, а потім у ковбаску, так як це роблю я. І формуємо пальчиками, притискаючи із нього листочки, два ось таких листочка для нашого яблучка. Згинаємо посередині. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам. І листочки сформовані приліплюємо до яблучка. Ось таке воно у нас вийшло. Малята, мені цікаво подивитися, які яблучка вийшли у вас. Тож чекатиму фото ваших чудових гарних яблучок у нашій групі. До нових зустрічей!